В Житомирі шістдесятисемирічний чоловік випав із маршрутки і загинув. Свідки кажуть, транспорт вже кілька днів їздив із несправними дверима. Але перевізник запевняє, перед виходом на маршрут всі мікроавтобуси проходять техогляд, і цей був справним. Мовляв, пасажир, не дочекавшись зупинки автобуса, сам відчинив двері і випав на ходу. Олена Кузнєцова продовжить.
Усе сталося близько першої дня. Маршрутка поверталася з міста. До зупинки залишалося якихось півсотні метрів. Аж раптом з передніх дверей мікроавтобуса випав пасажир. Свідки кажуть, чоловік стояв на нижній сходинці. У якийсь момент двері відчинились.
Сказали, що він просто взявся за ручку до виходу, приготувався. І вона відкрилася, і він упав. Він задом стояв і упав задом. Визвали у медпункт, прийшла фельдшер наш, нашатирем, він уже не реагував.
Чоловік загинув на місці від тяжкої черепно-мозкової травми. Дружина загиблого впевнена, смерть спричинили несправні двері, які самі відчинилися на ходу.
Вони несправні, вони, він, видно, е, нахилявся, там стояв, а вони мали притормозили. І він, видно, назад ухилився, двері відкрилися і випав.
Перевізник натомість запевняє, мікроавтобус був справний. Щоранку усі маршрутки проходять техогляд. Мовляв, пасажир поспішав вийти і шарпнув за двері сам.
Він перед самою зупинкою вирішив встати і е, першим вийти. І взявся з рукою за ці, за ручку, не ту, що закривати, а за ту, що відкривати. І випав. І смертельний случай.
Хто винен у смерті пасажира, має встановити слідство.
Призначено низку експертиз, у тому числі судово-технічних, для того, щоб з'ясувати, чи справний був транспортний засіб, коли виходив на лінію, і чи справний замок у дверцятах.
Місцеві нарікають, мікроавтобуси дуже часто виходять на маршрут несправними. На цього перевізника неодноразово скаржилися в обладміністрацію і запевняють, трагедія могла статися будь-із ким, бо ця маршрутка уже кілька днів їздила з поламаними дверима.
Я сама їхала перед цим у середу на тій неділі. Я два рази хлопала, щоб їх за- зять мій в суботу їхав буквально, п'ять разів хлопав, щоб закрити ці двері. У цій же ж маршрутці, іменно в цій зелененькій руті.
У Житомирі це уже третій нещасний випадок із пасажирами у громадському транспорті за останні три місяці. В обладміністрації лише зараз пообіцяли провести тотальні перевірки перевізників. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.